Українчик на дроті з California. Тут під відео з'явився коментар, ну, на який варто відповісти. Бо ем, коментатор, він дійсно говорить речі, які було би варто прокоментувати, які ми сприймаємо по-різному, які для мене не так очевидні, як для нього. Ну, і не тільки для нього, а для багатьох. Ем, він тут дякує для початку і далі каже, ну, далі в нього список зауважень, як він то бачить. Первое – это навязывание ярлыком люд, ярлыков людям. Ты видишь тех, кто вышел, и тех, кто не вышел, ты, а, ты, ты делишь на разные, как будто бы сорта. Те, кто вышли, это все однозначные герои. Хотя и ты сам в каком-то видео говорил, что есть просто отвратительные личности, которые пользуются возможностью, чтобы сбежать. А второе, это те, кто, те, кто остались. И ты тоже даешь, и делишь на несколько типов. Это либо трусы, маменькины сыночки, как ты их называешь, либо те, кто смирились со своей участью и просто ничего хорошего в жизни не видят. Но все на самом деле не так. Плюс ты не понимаешь того, что внутри страны происходит информационное э, противодействие, как людей морально убивают. И вот эта информационная политика, которая проводится, она очень эффективна. Примитивна, но эффективна. Так, добре, я все одно більше не запам'ятаю. Я там читав, у мене сформувалася якась картина, тобто зосередимося на ось цих трьох аспектах. Те, що я ділю людей на тих, котрі вийшли, і тих, котрі не вийшли, а потім тих, котрі не вийшли, ще там ділю на підсорти. І також, що я зовсім не враховую тієї пропаганди, яка зараз в Україні відбувається. То, ну, давайте на цьому зосередимося. Коли я знімав відео про цього одеського блогера, я ж його знімав із метою, якраз із третього абзацу. Тому що я на його прикладі пояснюю, як ця фігня працює. Тобто, зрозуміло, що цей, цей наратив про те, що звалити з України супер-пупер важко, все перекрито, його несе пропаганда. Що там е, Білорусь замінована, білоруси там якісь взагалі вороги і так далі. Що кордони всі перекриті, кругом якісь крокодили, дрони і, і, і так далі. Ну, зрозуміло, від е, Від Зеленського і від його представників цей контекст зрозумілий, тому що їм треба вас тримати в країні. Але люди, як, такі як цей одесит, вони ж не розуміють, що вони тим, що набивають собі ціну, вони роблять зле тим хлопцям, які залишилися, яким так вуха настяно. Вони думають, що це все супер-пупер складно і так далі. І він теж цим, цим, тим, що він там набиває собі ціну, він тримає хлопців, які залишилися в країні. Він їм показує, що по вас там будуть стріляти, хоча по ньому ніхто не стріляв. Так, там були випадки, коли кількох убили, але візьміть, подивіться співвідношення, скільки людей вийшло до тих, котрі, котрі вбиті. І, і що сталося із тими, котрі по них стріляли. Тобто, ви, ви ж не думаєте, що тих прикордонників хтось винагородив? Вони сидять по тюрмах. Або, ну, ну, в їхньому випадку, мабуть, не по тюрмах, а їх відправили туди десь напередок в окопи. Бо зараз держава Україна дає вам таку можливість побути в штрафбаті. І я якраз цим відео хотів пояснити хлопцям, що ж дивіться, ви ж не слухайте їх. Позбудьтеся ось цього наративу, позбудьтеся цього загального шуму, викиньте зі свого кола всіх тих людей, які вам розказують, що ви не зможете. Ви не можете, тому що ви не пробуєте. А, і цей от страх, який в людей є, він же ж не сам собою з'являється. Людина – істота з багатою уявою. І йому не треба показувати і давати відчути все на собі. Йому достатньо показати на, на прикладах інших. І хоча ці приклади будуть зовсім немалочисельні, але вони людину вражають, бо так працює людський мозок, що в людей є емпатія, особливо в чоловіків. В жінок вона працює стосовно котиків і собачок, а стосовно чоловіків ні. Бо так вони влаштовані. А в чоловіків вона, вона не може так бути такою вибірковою. І вони співчувають іншим і співчувають собі самому. І ці от всі фактори, вони ж тримають хлопців в, в стілі. Замість того, щоб пробувати, замість того, щоб розуміти, де ти не такий, як треба, які там в тебе є боки, і підтягнути ці свої слабкі сторони. Ось про що я говорю. Я не говорю, що ті, котрі вийшли, красунчики, точніше, я говорю, що вони красунчики. Але я ж говорю тим, котрі залишилися, що ви зовсім не гірші красунчики, ніж ті, що вийшли. Виходьте також, станете теж моїми героями і, і красунчиками, і тими українчиками, які, з якими ми тут будемо проводити час. Ось про що я говорю.
І я, як ніхто інший, не розказую вам про те, що це неможливо зробити. Я розказую, що це можливо зробити. Я це на своєму прикладі показую. Я не виглядаю як там якийсь Геракл, я не виглядаю як якийсь там супермен. Я точно не можу там літати і е, одним ударом звалити якогось коня. У мене немає такого досвіду. І, ну, і таких можливостей немає. Тому е, подивіться на мене. Я е, просто методично готувався до цього. Так, я готувався до цього багато років, тому що я в чотирнадцятому році перелякався. Я справді налякався. Я ж вам розказую, що я був такий самий наляканий. Що боятися – це природньо. Просто дивлячись, до чого вас той страх, страх вмотивовує. Я зрозумів, що я не пересиджу. Що якщо я буду просто сидіти чекати, то я буду чекати на ту саму долю, на яку дочекалися і ті мої предки, які загинули від голоду, від тих комуняк. Тому що вони не бачили іншого виходу, як просто залишатися там, де вони є. Я зробив висновки, я зробив висновки на смертях, на смертях моїх рідних в попередніх поколіннях. І для мене це не було якесь там щось неймовірне. Для мене це була частина історії моєї сім'ї. І тому в мене виник той страх, який спонукав мене щось з собою робити. То зайняло багато років. Ну, в мене був час від чотирнадцятого року до двадцять другого. У двадцять другому році я вже був до цього готовий, тому що я був наляканий в чотирнадцятому. І я просто робив щось, бо я вірив в себе. І е, я вірив в себе через те, що в мене були маленькі кроки покращення, при яких я зрозумів, що я ще щось своїм тілом можу зробити. Що незважаючи на те, що в мене в дитинстві їсти не було що, і я був там худий, як, не, як трісочка, то навіть із такими вихідними даними можна там на тій якусь штангу потягати, на перекладині повисити, повисити і здати той норматив, щоб тобі було за що чотири поставити, а не три, бо в тебе там все відмінно, а фізкультура в повній сраці. А, а бачиш, тут в технікумі з'явилась фізкультура вже, за яку ставлять справжні оцінки, на, на, на які є справжні нормативи. І, і типу їм пофіг, що ти там гарно вчишся по інших предметах. Їх ця вся фігня не обходить. Їх, ти там за рахунок математики не виїдеш. У них інший чоловічий погляд на світ, який вам і пробує донести. Тобто перший крок – це перестати, я багато разів вже про це говорив, перестати дивитися і перестати слухати тих, котрі розказують вам, що кругом небезпека і у вас не вийде. Так, кругом небезпека, але та небезпека не у вас під порогом і не постійно. Люди можуть у своєму рідному містечку жити.
Навіть якщо то якесь маленьке містечко, особливо коли то маленьке містечко, люди там гарно поширюють інформацію, що де відбувається. І вони знають, коли ховатися, коли ні. І знають, куди тікати в разі небезпеки. І, і кожен із вас може перестати від'їдати собі живіт, кожен із вас може робити вправи, сидячи в хаті, кожен із вас може вийти ввечері на пробіжку. Кожен із вас може поприсідати. І ось про що я говорю. Я говорю про те, що кожен із вас зможе. Що не слухайте ось саме таких блогерів, які вам розказують, що вони зробили якийсь там подвиг, на який більше ніхто не здатний, тільки вони, бо вони там таке пережили, таке пережили. Ви собі не уявляєте, яке вони там пережили. А яке вони пережили, вони і розказати не можуть. А ваша уява вже це готова сама домалювати, бо ви вже за цей час наслухались по те, що там по всіх стріляють, всіх затримують, всіх б'ють. Я коли кажу про маминих хлопчиків і про якісь і, і такі інші якісь образливі слова для чоловічого населення, я ж кажу не для того, що я від, відчуваю там радість від того, що я тут, що я покинув Україну і хочу принизити вас. Хочу розказати вам, а, бачиш, яке ти чмо, а я який там красунчик. Навпаки, я кажу, що я зміг і ти зможеш. Я це говорю для того, щоб викликати якісь, кинути виклик, щоб ви відреагували на той виклик правильно. Не брудною лайкою у відповідь, а, а навпаки, сказати, так, я зможу, я тобі покажу. От Фурман, я тобі покажу, вийду і тебе знайду, і покажу. От така мотивація мені потрібна від вас. Для того, щоб ви, ну, зробіть мене особистим вашим ворогом, якщо хочете. Я тут надійно заховався в цій Америці, але якщо покласти це за мету, то ви мене знайдете за кілька років. І не, не знаю, чи, як там буде розвиватися ситуація, чи це буде приємна зустріч, чи навпаки. Я думаю, що приємна. Ось про що я говорю. Тому, хлопці, кожен із вас – це машина, машина для вбивства, для машина для великих речей. Просто світ навколо нас став таким, що, що дорослі чоловіки, вони жіноподібні. Живете не своїм життям. Всі, котрі вам з, з благими намірами розказують, що кругом небезпека і хочуть вас берегти, це ваші перші вороги. Ось таких людей треба позбутися із свого оточення. А рідним, тих, котрих не можете позбутися, їм просто роти позакривати. Ну, а вони замовкнуть після того, як ви покажете якісь результати.
Ось про що я говорю. Тому беріть ноги в руки, робіть щось з собою. Ви маєте от четвертий рік війни, скоро буде чотири роки війни, вже не так багато часу до того залишилося. За цих чотири роки війни можна було би вже, не знаю, які м'язи на руках, ногах наростити, яких навиків там назбирати, як зробили інші хлопці. Як зробили інші прості хлопці з усім якихось інтелектуальних робіт, без е, якогось щоденного спорту, бо в них на то часу не, не вистачало. Але вони витратили там е, хто рік, хто більше на те, щоб е, прийти спробувати себе в лісі, в горах, перевірити спорядження, перевірити, зрозуміти, що не так світ страшно навколо тебе виглядає. Доїхати і, і стартанути, вийти і ще зняти хороше кіно дорогою. Тому я вас до цього якраз закликаю. Я всіх вас вірю. Вас ніхто не вірить більше, аніж я. Тому ноги в руки і вперед. Зустрінемося по цей бік кордону.